Христос родився. Хочу ще показати вам одно таке старіське блюдо. Ну, як в міру старіське, е, яке я люблю варити, а ще їсти не, ще не так люблю їсти. І нині я вирішила забабахати таку справу. Зараз ще вам покажу е, свій вазоночок. Подивіться. Бачите? Але він, е, он там він пожовтів. Я не розуміла, чому, а то корінчики його оголилися, то була би була ще більша краса. Тут, бачите, навіть видно, де-не-де жовтий. А скільки я пообрізала, о, похвалилася вазонком, тепер іду, скажу вам, як я готую сліпі пироги. Хтось каже сліпі пироги, хтось каже е, терчані пироги, хтось каже терті пироги, хтось каже волохаті пироги. І кожна, кожна назва відповідає цій страві. Я називаю так, як моя бабця небіжка називала сліпі пироги. Так, нам потрібно терка, ну, в моєму випадку, то і м'ясорубка, і терка, і <laughs> вижималка, то все на купу. Так, в першу чергу нам потрібна бульба. Бульба мені потрібна, а вам потрібна картопля, бо у вас, певно, бульби нема. Ну, може, у когось є. А у вас картопля. <laughs> Значить так, картоплечка потрібна, цибулечка потрібна, чесничок потрібний, потрібний е, розумний вибір, перець чорний. Так, тут е, картопля брутто, тут буде нетто. <laughs> Дві миски. Зараз картоплі багато, як я завжди кажу, у мене ще є синочки, щось їм перепаде. Значить так, я не буду зараз шуміти, показувати, як я тру. Я натру і потім я покажу, що я роблю далі з тим. Бо це терти, як моя бабця казала, терти тісто, і з того тертого тіста мають вийти пироги. Так, дорогесенькі мої, зробила я фарш. Е, не фарш, тісто. Бачите, отакої консистенції. О. Файно віддавила, віддусила, віджала. Тут у мене така водичка, бачите? Оце зверху я зливаю. Я зараз це все зливаю.
Так, злила. У мене лишилося отаке на, на дні отака е, суміш. Зараз це крохмаль, це натуральний крохмаль. Зараз я той крохмаль додам сюди до тіста, не можу вам все знімати. І покажу далі, що я роблю. Так, е, по цибуля, чесничок, це вже все тут перемелене. Разом з бульбою перемелене. Даю перчик, перчу так, добре перчу. Даю солі. І зараз це все я вимішую. Потім я включуся і покажу, як я роблю пироги. Дивіться, оце крохмаль. Оце, бачите? Отаке крохмаль. Це все йде сюди. Все йде в тісто. Все. Так, тут маю манку. Даю манки. Отак, на око. Тепер все перемішую, вимішу і покажу, як я ліплю пироги. Так, ну що, я перемісила, вимісила, отаке тісто зробила. Манка, е, яйця я не давала, крохмаль, е, сіль і перець, чеснок, цибулька, все. Тут я давала так само фарш, сіль і перець, ні цибульки, ні чесника я не давала. Е, можна давати сир. Можна робити повністю сліпі пироги без нічого. Просто пиріг о, заліпила як котлетку. Отакої форми. Зробила і все, є пиріг. Де є камера? Я не бачу, де камера. Але я буду робити свої пироги, я буду робити із фаршем. Так, зробила отаку паляницю. Отаку паляницю зробила. Так, як звичайне з тістом. Даю фарш. Фарш може бути любий, капуста може бути. Хтось сюди ще дає, сюди в тісто, хтось ще дає е, м'яцкану бульбу. Но я не давала. Все, ліпимо пироги.
До кубки, отак, до кубки, до кубки, до кубки, все заліпили. Як мало, ще отут підлатали. І є пиріг. Є отакий пиріг, і я тут маю муку на дощині. Отут маю муку і ставлю на муку, щоб не прилипали. Все. І так пішло далі. Пироги будуть теж великі, бо я багато даю. Можна зробити і менше, але я багато даю е, фаршу, бо як нема фаршу, то які то пироги? Саме тісто. Але в неї саме тісто, вони дуже смачні. Отак я даю фаршу і заліплюю до кубки. Все. Де трошки більше, там відриваю, де я чую, що там нема е, фаршу, саме тісто. Отакий пиріг у мене получився. Досить великий, але нехай буде. Гарного повинно бути багато. Правда? <laughs> Одного мало, двох забагато. Все, все, мене так навчили. <laughs> І так, нехай з Богом спочиває, дуже гарна була жінка. І як жінка, і як свекруха. Так, раз. Ой. Що там кипить? О, такі пироги ще получають. Можна ще яйце в тісто дати, але я не давала. Я жінка економна, я не скупа, але я економна. В міру економна, отак скажу. Де можна зекономити, а чого би ні. Ой, нині ціни на яйця, то капець.
Я колись десь в Фейсбуці читала. Продам кота, носить, несе яйця. Звідки несе, не знаю. То вже скоро дійсно ті яйця будуть так, якби коти їх несли. Ой, Господи, до чого ми ся котимо? Нічого, прорвемося. Ще не таке пережили, дев'яності пережили. Ну, дев'яності ай, було важко, але хоча б люди не гинули. То саме страшне. Тоже гинули, теж були свої, свої нюанси. Добре, я вас відключаю, що будете дивитися, як я пироги роблю. Все, показала, показала. Я думаю, що все зрозуміло. Дуже люблю їх із сиром. З сиром дуже люблю. Навіть не ліп, можна не ліпити так, як пиріг, всередину сир давати, а можна просто сюди вимішати з сиром і поліпити такі, як котлетки, і в баняк. Зараз я покажу водичку, солю, так звичайно, як пироги. О, фаршу даю багато, так як собі кожна рука до себе крива. Фарш свино-яловий, воловий, яловий, яловичий, свино-яловичий. Так правильно. Отак, на дощину, щоб все не поліпило. Та й все добренько. Я працюю, потім вам покажу, як я буду смакувати. Але я буду смакувати. То свято, <laughs> як є сліпі пироги. Попробуйте, це смакота не, не передаваємо. Фактично роботи нема багато. Ну так, якби на терті пляцки, як то то, на деруни. Бо у нас теж терті пляцки. Так само і роботи і тут. Тільки що на деруни, ну там від, через друшляк, наприклад, я віддушую. А тут треба, я не сказала, я через марлю передушувала. Дусила, віджимала через марлю. Все, зараз я включуся і вже покажу свою смакоту.
Так, ну що, зварила я свої е, сліпі пироги. Вони ще кажуть кучеряві. Дійсно, вони, бачите, такі кучеряві. Зараз я покажу, як вони в розрізі виглядають. Отак. Бачите. Там м'яско, там може бути сир, а там може бути і пісні. Подається їх із, в моєму випадку я взяла собі сметанкою, можна шкварками. Ой, шкварками, дійсно, чому я не зробила шкварками? І все. Смакуємо. А, оце смакота, дівчаточка, оце мої дорогенькі смакота. Все, загубила пиріг. Ото він пиріг мій знайшла. Бачите, оце красота і смакота. Так що готуйте, пробуйте, не бійтеся, е, вийде смачно. Ну, смачно то є факт. І багато, я кажу, багато роботи нема. Ну, хіба єдине то, що треба поліпити, і е, то, що, що треба від, віддусити, так більше. А так вони, бачите, такі свіж, е, кучеряві, ну, в моєму випадку сліпі. Не знаю, чому так бабця називала, але казала сліпі пироги. Так, я попробую. Ммм, яка це смакота. Я словами не передам. Бачите. Вони хіба відрізняються тим, що вони, бачите, видно структури, структура тертої бульби е, на вигляд, а за смаком це не порівняння. Ну все, дівчаточка мої золотенькі, дорогенькі. Пробуйте, варіть, я думаю, що вам сподобається. Бувайте здоровенькі, всім миру, злагоди й добра. І моє вам щире па-па-па-па.